Всім привіт! Канал Топіари своїми руками. І з вами Алекс. Е, Сьогодні розглядаємо варіант. Негарна у вас клумба ось в такому моменті. Вирішили зробити клумбу. Убрали все негарне, тобто бур'ян. Підрівняли, вирівняли площу. І після цього взяли рослинку. Ось така гарна, красива. І висадили ось сюди. Має прикольний вид. І потім після цього взяли, застелили агротканиною. Ось. І засипали дешевим матеріалом щебінь. І має ось такий прекрасний результат. Вам сподобалось? Дивіться і робіть усе вдома. Все, до зустрічі!